Взагалі, це мій перший годинник. Я не знаю, навіщо він мені потрібен, бо в мене є телефон, але.
Вип'ємо.
Що ж, я думаю, ти вже в курсі. Повторне дослідження цих ензимів займе дуже багато часу.
Саша.
Вибачте, <clears throat> задумався. Що? Здивуй її. Ми дійсно могли б сходити з тобою в якусь оперу. Сучасну оперу. А що б ти? Що б ти зробив би на моєму місці?
Але я не розумію, я не розумію, за що? Що я вам зробив, Максим? Максим, мамо, ну скажи, що я вам зробив?
От Біл, на чому можна посипатись нашій справі.
Що там в твоїй школі роблять?
Згиньте ви всі! Згиньте! Згиньте в найчорнішій, забуті Богом та людьми дірі океану!
Саш.
М? У мене завівся щур. Такий бридкий, такий смердючий, такий шустрий щур. І в мене виникає питання. Сам подумай, Біл.
А я отам от. Я ж отам от з вами молився, молився. А ви що? А ви мене все одно били! Били, били! Я не молився, ви мене били, все одно били, били!
А ти, ну, взагалі, хоч іноді про мене згадував?
Все, день народження скінчилось.
Чарлі, я. Тож будьте ви прокляті.